Я офіційно стверджую, офіційно, що організація Багнет Нації, Рух Права Людини, Рух Права Людини – це посібники Російської Федерації. Чому я так стверджую? Вони агітують за Радянський Союз в цілому. От, і кажуть, що існує У Р Р С Р. Нагадую цим покидькам, що ані Республіки України не існує. І, і вона не була створена до норм права. І Радянський Союз не був створений. І Росія не була створена взагалі ніяка. Не Російська імперія, не тимчасовий уряд Росії, ніщо, не Московське князівство не було ніколи утворено, як і, кня... як і Київська Русь ніколи не була створена. Оці покидьки брешуть. Навіть У Н Р не було створено. В цілому. От і все. Єдина країна, яка створена до норм права, єдина і перша країна у світі – це країна Степана Бандери, Романа Шухевича та Павла Скоропадського, його світлості, гетьмана всієї України, якого скинули більшовики Петлюра і довбодятел Винниченко з Грушевським. От і все. Такі самі зараз гандони під назвою Остап Стахів у лапках і так званий Балахнін з багнетом нації, які там пропагують: республіка існує, давайте свою республіку створимо. Ви не можете. Хто ви такі, щоб створювати щось? Ви хто такі? Агов, шановні, я вам нагадую, що згідно акту відновлення української держави від десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року єдиним органом влади, а також владою в Україні є ідеолог українського націоналізму. В цілому, а ви хто такі, бляді? Хто ви такі взагалі? Не існує ані вашої республіки, яка перейменувалась з У Р С Р, і вашого У Р С Р також не існує. Що таке У Р С Р? Це окупаційна форма державності на теренах Української держави. У Р С Р була утворена За наказом Леніна він був усним, взагалі, не письмовим у складі ер ес еф ес ер. ер ес еф ес ер не був утворений відповідно до норм права, тому що там така ж херня. Тому що на декларації прав трудящихся не було печатки та підпису Леніна. І не тільки Леніна. Тому що на Конституції ер ес еф ес ер відсутні підписи багатьох членів в ЦИК. От і все. Це все фікція. Шановні, кого ви хочете наїбати зі своєю псевдореспублікою в цілому та своїм У Р Р С Р? Ідіть нахер. Я вас знищу усіх до єдиного. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Ми будемо множити на нуль усяких там балахніних і псевдоактивістів. Ми будемо боротися з ними. Чому? Тому що вони є агентами Росії. Вони не хочуть відновлення української держави Степана Бандери. А якщо вона буде відновлена, то наручники одягнуть не тільки на цю владу, а на і цих, хто імітував цю діяльність республіки. От і все. І вони усі отримують пожиттєво. От. За створення окупаційних органів влади. От і все. Також окремо наголошую, що оці усі так звані товариші, хоча вони далеко не товариші, але вони собі так вважають в цілому. Оці всі товариші – це люди Медведчука. І саме з його подачі вони це все роблять. От і все. Те, що я стверджую відкрито, як ідеолог головний українського націоналізму, що не існує Республіки Україна, не існує У Р С Р, все це окупаційна форма державності, це правда. І що не існує країн світу, це також правда. Існує лише українська держава Степана Бандери, Романа Шухевича та Павла Скоропадського, єдина легітимна у світі.
Ви уявляєте собі, що Степан Бандера, Роман Шухевич та Павло Скоропадський утворили легітимну державу та подарували вам, українці, а ми її продали просто у вісімна-, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і у тисяча дев'ятсот сорок першому році, бо повірили більшовикам, оцим підорасам. Як і ті, хто зараз агітує за багнет нації і так далі, Стахових, які не розбираються в нормах права і мовчать про інше, про правду, яку вони не кажуть і не скажуть вам. В цілому, за ними стоїть Росія. Вони отримують гроші з Російської Федерації. От і все. Їхні запити – херня. Тому що я, як юрист, це стверджую юридично. Я копіював їхні запити і перевіряв, не працює. А от як я оформлював запити, як потрібно, працює. Я ж кажу, якщо ви будете довіряти пройдисвітам, от підете у суд там щось, щось відміняти, наряд там, наказ на простягнення комуналки, от і програєте потім. От і все. Тому що вони не спеціалісти, вони вам брешуть. От і все. Якось так. В цілому. Тому не потрібно довіряти тим, хто бреше. Наприклад, я не брешу, а кажу правду. Я не являюся громадянином Російської Федерації, я не являюся громадянином У Р Р С Р чи Республіки Україна. Я не є особою фізичною, я не є людиною у статусі, правовому статусі людини, не є живим чи живонародженим. Нема таких статусів. Є статус громадянин Української держави. Крапка. Від тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Все. А вони якусь херню там порять. От і все. Я, на відміну від тих бовдурів, ні на кого не працюю. Я працюю лише на свої інтереси. Мій інтерес – це донести до вас правду, що вас усюди найобують, що оці підораси у владі, що ті підораси під назвою Багнет Нації, Стахів і так далі, і компашка.
Вони не юристи, вони брехуни. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай в них палає у цих гандонів сраних. Палайте, наказую вам, з багнету нації, Стахів, давай, з Балахніна. Ну-ну, дешевки, давайте. Аргументуйте свою позицію, що ви існуєте. Ви не існуєте. Крапка. Я це стверджую як головний ідеолог українського радикального націоналізму. І вам загрожує пожиттєве позбавлення волі за роботу на Москву. І це легко довести. І не по законам республіки вас будуть судити, а націоналістичний трибунал. Готуйтеся. Незабаром він буде по вам особливо. Якось так. І тоді жодні норми права вам не поможуть. Так що бійтеся вже зараз. Ми до вас прийдемо, до кожного, і спитаємо. А що ви там за яку там республіку створювали? Так що праві вам це не пробачать. Якось так. Готуйтеся. Ви нас не наїбете, суки. А ваші запити до органів влади засуньте собі в жопу свій галімий фотошоп, який ви ніколи туди не відправляли, гандони. Тому що ваші запити ніколи туди не відсилались. От і все. Ви брешете. Слава Україні! Підписуйся. І якщо не складно, реквізити в описі до відео. Тут кажуть правду. Разом ми сила. І знищимо цих гандонів Медведчука. Це люди Медведчука. І їх потрібно взяти за шкірку. Усіх. До уваги українських націоналістів звертаюсь. Оцих усіх гандонів, Балахніна, його людей взять в розход. Взять і піймать усіх. І багнет нації також. Бо вони зарано увірували в свою перемогу.